Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з поняттям дробу. Дуже часто до мене приходять учні, і вони вміють виконувати дії над дробами, вміють додавати їх, множити, ділити, але вони не розуміють, що таке дріб. У них немає відчуття дробу. Давайте я вам це поясню. Наприклад, у нас є дріб дві цілих дві третіх. Скільки це? Це в нас є дві цілих чогось. Так, оце дві цілих, зрозуміло, там дві, ці, дві апельсинки. Це зрозуміло, одна апельсинка і друга апельсинка, всього дві апельсинки. А що ж таке дві цілих і дві третіх апельсинки? дві цілих і дві третіх апельсинки. Це ми беремо дві цілих апельсинки і ще дві третіх апельсинки. Що ж таке дві третіх від однієї апельсинки? Треба апельсинку поділити на три рівні частини. На рівні частини, це важливо, не просто як-небудь ділимо, а на три рівних частини. І дві третіх беремо дві. Беремо дві таких частинки. І от зараз на дошці зафарбовано дві цілих дві третіх. Це дві цілих, дві цілих апельсинки. І ще ось такий шматочок. Оцей шматочок це дві третіх. Поділили на три, взяли дві. Так, наступне. Три четвертих. Це треба взяти апельсинку, поділити на чотири рівних частини. Я поділю на половинку, а потім кожну половинку ще на половинку. І візьму три. Одна, друга, третя. Оця частина, оце що зафарбована, це буде три четвертих. Так, давайте, щоб ви не забулися, запишемо. Значить, наприклад, три четвертих. три це називається чисельник. Так, чотири це знаменник. Знаменник показує, наскільки рівних частин треба поділити. Пишемо, наскільки ділимо, наскільки частин ділимо.
А чисельник, скільки частин ми беремо? Скільки беремо? Давайте для закріплення поняття дробу виконаємо право, декілька прикладів на порівняння. Давайте. Так, що, що тут писати? Давайте тут буду писати, не хочу нічого витирати, щоб воно було у вас перед очима. Наприклад, треба сказати, що буде більше, три четвертих чи одиничка. Для цього давайте розглянемо. Три четвертих – це щось ми взяли, поділили на чотири частини, взяли три. Що таке одиничка? Це беремо повністю один. Чогось там неважливо, можна апельсини брати, можна яблуко, можна піци, все що завгодно. І звідси ми бачимо, що де більше, тут більше, що ось тут. Звичайно, більше один. Значить, три четвертих буде менше, ніж одиниця. Наступний приклад. Давайте порівняємо три четвертих і одну другу. Так, три четвертих. Беремо щось, ділимо на чотири частини. Беремо три з цих чотирьох. Так, одна друга. Беремо щось. Я намагаюсь малювати кружечки однакові. Це важливо, тому що якщо ми великий намалюємо кружечок, то там може три четвертих буде більше, ніж оцей один маленький. Значить, кружечки повинні бути однакові, частинки повинні бути однакові. Це важливо. Значить, одна друга. Це треба поділити на дві частини, взяти одну. Ділимо на дві, беремо одну. Так, дивимося, де більше зафарбовано. Три четвертих чи одна друга? Звичайно, три четвертих. Значить, три четвертих більше, ніж одна друга. Наступний приклад. Порівняємо три четвертих і дві четвертих. Так, три четвертих. Ділимо на чотири рівні частини. Беремо три. Так, дві четвертих. Ділимо на дві рівні частини. І беремо, а, на чотири. На чотири, вибачте, чотири рівні частини, беремо дві.
І одразу видно, де в нас більше три четвертих. Це можна приклад було виконати одразу, тому що і тут, і тут ми ділили на однакову кількість частиночок, на чотири. Але тут ми взяли три таких частиночки, а тут дві. Звичайно, що якщо ми візьмемо три чогось, то це буде більше, ніж дві цього ж. Такі приклади. Давайте ще порівняємо. Так, ці два приклади я витру. Так, три четвертих і три сьомих. Три четвертих нам вже е, знайомий цей дріб. Ділимо на чотири частинки рівних. Беремо три. Два, три. Три сьомих. На скільки частин треба поділити? На скільки частин треба поділити, вказує знаменник. У нас у знаменнику сім. Значить, на сім частинок треба ділити. Так. Намагаюсь малювати кружечки однаковими. На сім частиночок. Тут у нас центр. Так. Раз, два, три. Так, сім частиночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І беру три. Раз, два, три. Де більше? Більше, звичайно, тут. Тут три четвертих, тут три сьомих. Цей шматочок менше. От, наприклад, ви б прийшли в гості, і там був би дуже смачний торт. То яку б частинку ви хотіли цього торта з'їсти? Ось таку чи ось таку? Звичайно, ось таку, там де більше. Так, наступний приклад. Так. Так, що ще хочу сказати про цей приклад. Тут теж можна було не малювати, одразу сказати, який з дробів більше. І тут, і тут ми беремо однакову кількість частинок. Але тут ми ділили на чотири частини, а тут на сім. Звичайно, що коли ми ділимо на чотири частини, то шматки будуть більші, ніж коли ми ділимо на сім. Наприклад, у вас в гості прийшло чотири людини і чи прийшло сім, і ви купили один і той самий тортик. Де будуть шматочки більше? Там, де ви ділили на чотири, але, а не там, де ви ділили на сім. Значить, тут шматки більші, тут і тут ми беремо однакову кількість е, шматків, але тут шматки більше, значить, тут буде більша частина, три четвертих і три сьомих. Так, давайте ще такий приклад розглянемо. Дві четвертих і одна друга. Так, можете самі малювати, поки я буду витирати, готувати місце.
Дві четвертих кружечок ділимо на чотири рівні частини, беремо дві такі частини. Так, одна друга кружечок ділимо на дві частини, беремо одну. Так, дивимося, де ж буде більше? Дві четвертих чи одна друга? Так, якщо уважно подивитися, то можна помітити, що ці частини будуть однаковими, значить це рівні дроби. Дві четвертих дорівнює одна друга. Ось так ми познайомилися з поняттям дробу. Сподіваюся, що вам стало зрозуміліше, що ж таке дроби, і ви навчилися їх порівнювати, уявляти собі. Це є досить важливими. Неможливо в математиці просто механічно щось робити, виконувати якісь правила, там додаємо, віднімаємо, щось механічно робимо. Треба розуміти, що якщо, наприклад, ви додаєте дріб дві цілих з копійчками плюс п'ять цілих з копійчками, то ви отримати повинні десь сім з копійчками, чи, можливо, вісім. Але ви не можете отримати там сто чи три, якщо ви до двох цілих з копійчками додаєте п'ять цілих з копійчками. Також давайте пригадаємо основну властивість дробу. Вона не просто так називається основною, вона дійсно є основна, і вона використовується, коли ви додаєте або віднімаєте дроби. Або коли ви скорочуєте дроби. Коли ви шукаєте спільний знаменник, там всюди використовується основна властивість дробу. Давайте її повторимо. Спочатку витримо те, що нам не потрібно. Ми її запишемо. Так, разом запишемо, я з вами запишу. Так, давайте спочатку я їй скажу словами. Значить, основна властивість дробу, вона звучить так. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, не рівне нулю, то величина дробу не зміниться. Давайте її запишемо. Основна властивість дробу. Так, записуємо. Якщо чисельник і знаменник дробу Помножити або поділити, помножити або поділити на однакове число, однакове число, що не дорівнює нулю, нулю, то величина дробу не зміниться. Так, не зміниться. Щось тут зайве написала. Не зміниться. Так. Треба це правило вивчити на пам'ять. Ви можете його прочитати декілька разів, потім закрити зошит, зошит, спробувати повторити, якщо ви дуже добре все повторили, кожне слово. Тут кожне слово має е, дуже важливе значення, значить помножити або поділити на однакове. Якщо ви помножите або поділити на різні числа, то значення дробу зміниться. Що не дорівнює нулю, нагадую, що ділити на нуль не можна, тому тут приписочка, що не дорівнює нулю, то величина дробу не зміниться. Сам дріб зміниться, а от його величина не зміниться. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, у нас є дріб три четвертих. Давайте чисельник і знаменник цього дробу помножимо на два. Отримаємо дріб три помножити на два – шість, чотири помножити на два – вісім, шість восьмих. Значить, за основною властивістю три четвертих дорівнює шість восьмих. Давайте в цьому переконаємося. Давайте намалюємо три четвертих і шість восьмих і подивимося, це будуть однакові частиночки чи ні. три четвертих ділимо на чотири частинки рівні.
Так, тепер шість восьмих. Так, намагаємося малювати однакові кружечки. Так, ділимо на вісім частин. Я спочатку поділю на чотири, а потім, щоб отримати вісім, кожну частиночку поділю ще на два. Так, і фарбую шість восьмих. Буду фарбувати в тому ж порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, а ну-ка дивимося. Ось це в нас три четвертих, а це шість восьмих. Однакові частиночки зафарбовані? Однакові, значить, дійсно три четвертих дорівнює шість восьмих. Значить, звідси можна зробити висновок, що якщо ми збільшуємо кількість частиночок, тут ми збільшили кількість частиночок на два, було чотири, стало вісім. І збільшуємо на таке ж саме число кількість взятих частиночок, теж на два, тут було три частинки, а тут шість, то ми отримаємо одне і те саме. Це дуже важливо розуміти, це основна властивість дробу, вона працює, і ми її застосовуємо, коли знаходимо спільний знаменник, коли скорочуємо дроб. Дуже важливо її розуміти. Давайте е, подивимося, як її використовувати. Давайте пригадаємо, як знаходити спільний знаменник дробів. Я це витираю. Це треба переписати. Сподіваюсь, ви переписали. Витираю. Давайте запишемо це як тему. Знаходження спільного знаменника дробів. Так, перше. Зведення дробів до спільного знаменника. Щоб зводити дроби до спільного знаменника, треба спочатку дати означення, що ж називається спільним знаменником дробів. Давайте його запишемо. Найменшим спільним знаменником, спільним знаменником дробів називають найменше число, яке ділиться на усі знаменники даних дробів. Значить, найменший спільний знаменник дробів – це найменше число, яке ділиться на усі знаменники даних дробів. Наприклад, у нас є дріб п'ять дванадцятих і три восьмих. І треба знайти е, найменший спільний знаменник цих дробів. Як це знаходять? Треба спочатку знаменники розкласти на прості множники. Давайте це зробимо. дванадцять дорівнює. Розкладаємо на множники. дванадцять – це три помножити на чотири. Але нам треба розкласти не просто на множники, а на прості множники. Прості множники – це такі множники, які більше не розкладаються. три більше розкласти не можна, це просте число. А чотири можна, це два помножити на два. дванадцять – це три помножити на два і помножити на два. вісім – це два помножити на два помножити на два. два помножити на два – чотири і помножити на два – вісім. Так, розклали на множники. Тепер дуже уважно. Як же знайти найменший спільний знаменник? Треба виписати все одного числа. Наприклад, я випишу все, всі множники числа дванадцять. три помножити на два помножити на два. Виписали все одного числа. Тепер треба дописати те, чого не вистачає. Дивимося. Одна двічка в нас є? Є. Друга двічка у нас є? Є. Третя двічка в нас є? Немає. Дописую. Рахую. три помножити на два – шість, помножити на два – дванадцять, помножити на два – двадцять чотири. Число двадцять чотири – це і буде найменший спільний знаменник.
Дійсно, двадцять чотири ділиться на дванадцять, це буде два. І двадцять чотири ділиться на вісім, це буде три. Значить, за нашим означенням двадцять чотири – це спільний знаменник. Наступне, де використовується основна властивість дробу, основна властивість дробу використовується при скороченні дробів. Записуємо другий пункт. Скорочення дробів. Так, скорочення дробів. Дробів. Наприклад, треба скоротити такий дріб. тридцять шість сорок восьмих. Пригадуємо, що за основною властивістю ми маємо право чисельник знаменник множити на одне й саме число, а можемо ділити на одне й те саме число. На яке однакове число ділиться тридцять шість і сорок вісім? Очевидно, це число два. Ділимо. тридцять шість поділити на два – це вісімнадцять, сорок вісім поділити на два – двадцять чотири. Отримали дріб вісімнадцять двадцять четвертих. Можемо ще скоротити на два. Скорочуємо. Так. дев'ять і дванадцять. Можемо ще на три скоротити. Скорочуємо. Отримали дріб три четвертих. Скоротити більше не можна. Значить, для скорочення дробів вам потрібно пригадати ознаки подільності на числа. От є такі правила, які допомагають за зовнішнім виглядом числа одразу зрозуміти, чи буде воно ділитись на якесь інше число. І для цього не потрібно буде ділити в стовпчик і перевіряти. Давайте пригадаємо ці ознаки подільності. Наступна тема в цьому уроці – ці ознаки подільності. Так. Ознаки подільності.
Так, на два. Пригадайте, от як визначити, чи буде число ділитися на два, чи ні? А, ну, для цього треба подивитися на останню цифру цього числа. Якщо вона парна, то число буде ділитися на два. На два. Якщо остання цифра парна. Парні цифри це нуль, два, чотири, шість, вісім. Так, пригадали. На п'ять. Так, пригадуємо, коли число буде ділитися на п'ять. А ви пригадайте таблицю множення на п'ять, які там є числа. п'ять на один – п'ять, п'ять на два – десять, потім п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять. Можна побачити закономірність, що в таблиці множення на п'ять усі результати закінчуються або на нулик, або на п'ятірочку. Це нам і дає ознаку подільності на п'ять. Записуємо. Остання цифра, цифра, цифра нуль або п'ять. Так, на десять. Остання цифра нуль. Так, на сто. Число ділиться на сто, коли останні дві цифри нуль, на тисячу, якщо три останні цифри нуль. Так, давайте пригадаємо ознаку подільності на три. Зазвичай її забувають. Ці ще пам'ятають, а на три забувають. На три, число ділиться на три, якщо сума його цифр ділиться на три. Сума цифр ділиться на три. Є значок ділиться. Коли ділиться націло, малюють три крапочки. Ділиться це дві крапочки, ділиться націло три крапочки. Сума цифр ділиться на три. На дев'ять. Аналогічне правило до трійки. Сума цифр ділиться на дев'ять. Так, давайте розглянемо якесь число. Наприклад, дві тисячі сімсот дванадцять. Так, і подивимося, буде воно, чи буде воно ділитися на три. Написано, сума цифр ділиться на три. Значить, з яких цифр складається число дві тисячі сімсот дванадцять? дві тисячі сімсот дванадцять складається з цифр два, сім, один, два. Треба скласти суму два плюс сім плюс один плюс два. два плюс сім – дев'ять, плюс один – десять, плюс два – дванадцять. дванадцять буде ділитися на три. Так, дванадцять ділиться на три, це буде чотири, значить ділиться, три крапочки малюю. Значить, і це число також буде ділитися на три. Так, сьогодні ми з вами пригадали основну властивість дробу, навчилися використовувати основну властивість дробу для знаходження спільного знаменника і для скорочення дробів. Повторили ознаки подільності. А також наступна тема – це буде дії над десятковими дробами. А також буде посилання з цього уроку буде посилання на дії над дробами і на повний курс дії над дробами. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів, на все добре!